Цьогорічні випускники військових вишів, які нестимуть службу у повітряних силах, доповнюють свої знання практичними навичками. Задля цього молоді офіцери прибули на військово-методичні збори до Чугуївської авіабригади.
В цьому році прийнято рішення збори провести з, з молодими офіцерами в одному місці, під одним керівництвом, з одним напрямком діяльності, в якому розглянути питання, яким по подальшій службі будуть необхідні при проходженні служби, на які, можливо, в університеті, коли вони вчилися, менше уваги приділялися. І таким чином на, нас поставити їх на стезю, нову офіцерську стезю.
Протягом двох тижнів майже триста лейтенантів під час практичних занять на полігоні ознайомляться з порядком прийняття посади, специфікою виконання службових обов'язків, методикою застосування підрозділів під час виконання бойових завдань та забезпечення їхньою повсякденною діяльністю. Для декого з них ці збори стали можливістю ще раз зустріти як старих товаришів по навчанню, так і колишніх викладачів.
Приємно знову зустрітися з нашими викладачами та командирами, які на протязі п'яти років нас навчали відповідальності офіцера, і впевнена, що збори пройдуть на вищому рівні.
Закінчивши заняття, офіцери повернуться до своїх частин і підрозділів, де, вочевидь, зможуть швидше та ефективніше адаптуватись до умов військової служби. Марія Мартинова, Віталій Саранцев, Час Че.